Ух, друзі, тільки що зробив розминку. двісті десять повторень. Моя норма. Були випади поперемінні, були присідання і сто відтискань в чотирьох підходах. Сьогодні закалка середньої складності, тому що, по-перше, нема вітру. Дощик був якраз пару хвилин назад докапав, тобто мокро, але дощу нема. Вологість висока, але вітру нема і мінуса нема. Температура повітря п'ять, температура води шість, тому, в принципі, для мене це зараз середня складність. Є що розповісти. Фух, початок.
Купуючи дошки Садху напряму у виробника, ти можеш отримати повну інформацію щодо процесу виготовлення, без таємниць, а також рекомендації щодо першої практики цвяхостояння, тому що я сам вже сім років активно практикую на дошках Садху. Ти не перейдеш від слова до діла, якщо будеш розповідати про свої плани іншим. Коли ти допускаєш цю помилку, то розтрачуєш свою енергію на втілення задуманого впусту. Справа замінюється словами, ти ніби хвалишся своїм досягненням, якого ще немає. А на рівні емоцій це вже відбулось. Енергія витрачена, хватка ослабла, і розум відклав цю справу, так і не втіливши її в реальність. Так люди, які постійно хваляться, підсідають на цей емоційний наркотик, а насправді те, чим вони хваляться, варте лише співчуття. Спершу зроби, потім поділись втіленим, але обирай, кому це варто розповісти, а кому ніколи. Це важливо.
Фух, друзі, от можна подумати, не стільки ж всього приємного, прекрасного, комфортного існує в житті для того, щоб саме з цього війти в день. З прекрасного, почаювати. Класний чай, до речі, це буде після. Випити класного чаю, розкластися, розпалити пічку, запалити свічку, вмкнути якусь легеньку класну музику, можливо, якусь рагу, можливо, якісь співочі чаші, флейту послухати. Так чудесно, навіщо напружуватися? Легесенько, легесенько потягнутися, можливо, поніжитися в ліжку подовше. Так смачно, так прекрасно. Але коли ти це отримаєш просто так, коли ти прокидаєшся, це під, підгодовує твоє хибне его, типу, я і так все заслужив, все і так моє. Це не веде ні до любові, ні до співчуття, ні до милосердя, тобто це не пов'язано ніяк з нашим розвитком, наша егоїстична позиція. Я прокинувся і одразу заслуговую найкраще. Так, ти заслуговуєш, це тіло ти заслужив, це здоров'я ти заслужив, але коли воно закінчиться, ти будеш думати зовсім про інше. Тому, коли я прокидаюся, я роблю розминку. Потім я починаю робити стрибки, присідання, тобто досить такі некомфортні вправи, коли виникає задишка, неприємно. Фух. Але це тільки початок. Потім я йду в цю холодну воду і купаюсь в ній. Для чого так себе мучити? Насправді, друзі, для того, щоб розбурхувати в собі потенціал для вищого смаку, для подальшого розвитку. Коли я це зробив, коли я з'їв цю гірку пілюлю на сніданок, я, в принципі, вже не так сильно буду жалітися, якщо щось піде не так. А сто відсотків кожного дня, ну хоч щось точно йде не так. Коли приходять неприємності, вони що, тебе запитують, коли їм приходити? Ні, вони беруть і просто приходять. А коли ти вже відчув таке зранку, то будь-що, що буде приходити до тебе на протязі дня, ти просто будеш сприймати набагато простіше. А коли ти зі стану розніженого, такого розслабленого зустрічаєшся з небезпекою, зустрічаєшся з складностями, це дуже сильно по нам б'є. І заслуженість. Я розумію, що я не заслуговую на хороший смачний сніданок. Я не заслуговую на чаювання, поки я не зроблю щось на перспективу. Ті речі приємні, вони приємні в моменті. А є деякі гіркі речі, які потім приємні і корисні згодом стають. Тому спочатку ця гірка пілюля, спочатку бочка, водичка шість градусів, помитися, підмитися, освіжитися, так скажемо, закалитися, а потім вже приємно. До речі, якщо ти дійсно хочеш смаканути офігенним чаєм, можливо, ти думаєш, ну чай, типу, ну що, що ти таке розказуєш? Друзі, ви не розумієте Наші чаї. Ви не пробували ці прекрасні витримані шупуери з витримкою двадцять-двадцять п'ять років, наскільки вони крутецькі. Якщо ти ще замовиш у нас наш чайний посуд, з якого чай ще смачніший, і вимкнеш, просто, просто подивишся в мене на ютубі декілька роликів по чайній церемонії, повториш цей процес, я тобі, ну не те, що прямо обіцяю, всяке може бути, але з дуже високою вірогідністю тобі це сподобається, ти кайфанеш, можливо, захочеш ще стати взагалі постійним клієнтом нашого магазину і отримати постійну знижку як мінімум десять відсотків на всі подальші покупки. Стає прохолодно, трошечки починає сковувати пальці, хоча вода сьогодні, ну, лайтик. шість, да, було п'ять і п'ять півгодини назад, вже шість градусів. Мабуть, це я вже віддав <laughs> тепло в воді і підняв на пів градуса. До речі, напиши в коментарях, чи можливо таке, що я заліз в бочку, посидів три-п'ять хвилин і температура води в бочці піднялась на пів градуса. Ха! Доброго здоров'я, добрим людям. Продовжуйте спати, продовжуйте валятися, я буду закалятись, ставати здоровішим. Це не для того, щоб якось тебе вразити, а щоб замотивувати. Насправді, зроби хоч щось. Ти вже багато чого робиш в житті, я впевнений. Але ще, ще трошечки додай. Головне не перетиснути. Ще трошечки, ще трошечки, потрошечки додавай. Будуй, будуй цю споруду щасливої людини. В тебе все вийде. Я в тебе вірю. Погнали.